Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні відео про цікаву схему, а саме про роботу мультивібратора, або по-простому мигалка на двох транзисторах. Зараз ви можете у себе на екрані бачити її в роботі. Для виготовлення такої схеми нам знадобляться такі електронні компоненти, а саме два транзистори, в моєму випадку це S9014. Ви можете використовувати ті, які у вас є в наявності, навіть старі радянські. Як можете бачити, у мене ціла купа різних, є і старі, і нові транзистори. Мультивібратор – це доволі проста схема, і з нею впорається навіть новачок. Також хочу зауважити, що цю схему можна збирати навіть навісним монтажем. Світлодіоди я використовую 5-мм, ви можете взяти, які у вас є в наявності, підходять будь-які. Для більш красивого ефекту я обираю два кольори – жовтий та блакитний. Жовтий – це сонце, блакитний – це небо. Хай наше небо завжди буде чистим та ясним, як наші думки. Також потрібно два конденсатори 16 вольт 47 мікрофарад. Щоб усе добре працювало, нам потрібна одна пасивна деталь під назвою резистор. Без неї світ електроніки не можна собі уявити. Це як сало без хліба, може бути, але не так смачно. А точніше два резистора на 470 Ом. Зараз всі резистори, які ви бачите на екрані, я випаяв із старих неробочих приладів та повторно їх використовую. Хочу зауважити, що вони набагато надійніші від китайських, навіть контакти товщі та грубші. Та ще два резистора на 10 кОм. Для підключення живлення я використовую такий конектор, але можна і без нього, просто припаяти дроти до плати, це на ваше бажання. Для зручності я зробив плату на текстоліті. Сам процес виготовлення плати можна подивитись в описі, там є посилання. З деталями, думаю, все зрозуміло, тепер переходимо до самої схеми. Схема може знаходитись в одному з двох нестабільних станів і періодично переходити з одного в інший. Фаза переходу дуже коротка, завдяки дії позитивного зворотнього зв'язку між каскадним посиленням. При вмиканні живлення через резистори 10 кОм та 470 Ом на бази транзисторів подається напруга, яка відкриває транзистори. При цьому напруга на колекторах починає зменшуватись, і ця зміна напруги з виходу кожного з транзисторів подається на вхід іншого, протидіючого його відкриванню. Через розбіжності в параметрах деталей один з транзисторів відкривається, а інший повністю закривається. Конденсатори заряджаються струмом бази транзисторів. В симуляторі схем ви можете бачити наглядно, як це відбувається насправді. Докладніше про мультивібратор можна поцікавитись в Вікіпедії, там все зрозуміло. Якщо ви будете використовувати транзистори S9014, то їх схематичне позначення починається з емітера, потім база і колектор. Всі деталі я вже встромив в плату та зараз буду їх припаювати. Паяти зручніше, коли плата добре зафіксована в тримачі. Моє паяння не саме професійне, але головне, що мій пристрій мені цілком зрозумілий. Саме час підтримати мене вподобайкою, та якщо вам цікава моя тема і даний канал, то не вагаючись підписуйтесь та ставте дзвіночок, щоб не пропустити щось цікавеньке. А зараз я хочу поділитися з вами цікавою історією. Одного разу давним-давно один хлопчик в дитинстві захотів займатися електронікою. Він взяв гвіздка та встромив його в розетку. На превеликий жаль, то була фаза, його довбануло так, що він відлетів на кілька метрів. Але це його не вбило і не злякало. Мораль байки така: те, що нас не вбиває, робить сильнішим. Після того, як всі електронні компоненти припаяні, я обрізаю лишні контакти. У мене вийшло ось таке диво природи. Мені залишився останній крок – припаяти конектор живлення. В цьому ділі головне не сплутати полярність. Я завжди перед тим, як подати живлення на схему, перевіряю її на коротке замикання. Якщо ви додивилися відео до цього моменту і не помітили, як сплинув час, то моя місія виконана, і я трохи вас відволік від ваших буденних справ. Зараз я під'єдную дроти згідно полярності.
Також хочу порекомендувати вам подивитись відео про акумуляторну викрутку, посилання залишу в описі. Відео підходить до кінця, а це свідчить про те, що зараз буде перевірка працездатності схеми. На блокі живлення я виставляю 5 вольт. Також буде працювати від акумулятора 18651. Світлодіоди миготять по черзі жовтим та блакитним кольорами. Все працює. Дякую за перегляд до кінця, бажаю вам щастя та здоров'я.